Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож, хочу почати з того, що ми, ну, як ми розуміємо, що такі, ну, досить активні контрнаступальні дії Зе Ес У на півдні, вони розпочалися, ну, близько тижня тому. От які ви висновки зробили щодо того, що відбулося за цей тиждень?
Ну, я можу зробити висновок такий, що ми спробували е, на міцність оборону противника, і вона е, виявилася не такою міцною, як про неї говорили. Тому ми отримали успіх і ми його розвиваємо на сьогоднішній день. Е, я притримуюсь поки що такої, е, ну, а зважаючи на іностранні ЗМІ, то е, вони е, говорять про те, що там йде активний контрнаступ. Ну, в будь-якому випадку є успіх, і ми звільняємо території, звільняємо наші міста.
Ну, дійсно, є така, знаєте, трошечки вакуум в українських медіа, ну, тому що було таке розпорядження з боку Міноборони, що ми нічого про це не говоримо, і дуже дивно, що от іноземні медіа дійсно багато інформації щодо того, щодо цього публікують. Ну, от якщо говорити, наприклад, про те, що заявив Американський інститут вивчення війни, і на їхню думку, так, метою контрнаступу Зе Ес У на півдні є не повернення захоплених територій, а деградація російської армії. От як ви оцінюєте таку заяву?
Ну, скажу так, що, навірно, скоріш за все, демілітаризація російської армії. Ну, те, що вона деградує, то армія деградує не тільки на Южно-Бугському напрямку, вона деградує по, взагалі в Російській Федерації. Я маю на увазі як в якості особового складу, так і в якості техніки і озброєння. Казати там про якусь вже модернізовану армію на сьогоднішній день російську, ну, я думаю, що вже не варто.
Добре, ну і от серед іншого також видання «Політіко», я маю саме цитувати іноземні видання, що воно пише про те, що бліцкригу Збройних сил України на Херсонщині не буде. Як вважають їхні експерти, для цього в Україні замало ресурсів, та й пріоритет не той, адже Київ прагне зберегти якомога більше інфраструктури на своїх землях і, зокрема, не допустити руйнації Херсону. От, а це ви як оцінюєте?
Ну, справа в тому, справа в тому, що ми не, не розраховували ніколи на бліцкріг. Ми завжди казали, що звільнення наших територій – це буде дуже кропотлива робота наших збройних сил і силових структур стосовно знищення ворога і е, звільнення наших територій. Тому я навіть здивований, звідки вони взяли. Це, мабуть, вони переплутали з російською армією. Це тільки вона воює на, на бліцкригах. Згадайте Грузію дві тисячі восьмого року, згадайте наш початок війни теж. Вони всюди хочуть отримати бліцкріг. Ми ні, ми працюємо планово, рівномірно і поступово.
От минулого тижня ми ще бачили таку дуже потужну дезінформаційну кампанію з боку Росії. Я впевнений, що також на вашому ютуб-каналі були ці кремлеботи, які там розганяли зраду, скільки там тисячу танків вони наших е- знищили, скільки то тисяч особового складу і так далі. Е- потім було з цікавого те, що незалежне російське видання «Медуза» навіть написала статтю аналітичну, е- яка була, ну, як мені здалося, саме базувалася саме на цій інформації цих кремлеботських ресурсів. Як ви це оцінюєте? Вони роблять це для внутрішнього ринку чи вони роблять це також для нас?
Вони роблять це для внутрішнього ринку, в першу чергу. Чому? Тому що у них дуже, дуже давно немає ніяких переваг і немає ніяких перемог. І для них дуже важливо підняти, хоч трошки підняти статус цієї, цієї спеціальної операції серед суспільства, тому вони використовують будь-яку нагоду. А тут, на жаль, ми трохи просіли в тому, в інформаційному плані, що ми не Ми сьогодні з вами даємо спростування того, що це не відповідає дійсності. Ми трохи упустили оцей інформаційний, інформаційну ініціативу. Нам треба було не давати приводу російській пропаганді от, розганяти оцю інформацію стосовно там того, що вони там сильно перемогли, чи, чи взагалі вони щось там перемогли.
Ну, я тут повністю з вами погоджуюся. Дивно, дійсно, от якщо були б спікери від Генштабу чи від Міноборони, які б казали, от дивіться, ні, ми не будемо вам говорити деталі, зрозуміло, ми і не очікуємо деталі, але от бачите, раз, два, три, от вам спростування, ну тоді, мабуть...
Ну, я вам скажу, ні, я вам скажу даже більше. От зараз, вже сьогодні можна спостерігати в телеграм-каналах, в офіційних телеграм-каналах, вже командування «Південь» дає щодо, ну, майже до цього дали довідку за три доби, а от сьогодні вже дали довідку за, за добу на втрат російських військ на цій території. Оце треба було робити з першого дня, і щоб не, не у Російській Федерації не було приводу до, до такої інформаційної атаки на, на власне суспільство і на міжнародному просторі. Там воно стосується і міжнародного простору, вони намагаються показати, що які вони сильні і вони сьогодні перемагають. А, до речі, було дуже багато таких привідів, коли б ми могли просто рознести вщент. Ну, справа в тому, що е, в Російській Федерації, як ви, як з'ясувалося, не від, не відрізняють М сто тринадцять Бредлі американську і голландську, і її голландський аналог. Це перше. Друге, е, вони там давали цифру, там на карті було написано за спиною цього речника Міністерства оборони Росії, сорок, системи «Хаймарс» знищено сорок чотири одиниці, у нас ніколи стільки не було. І от на цих привідах ми могли би рознести їх фейкову інформацію вщент. Ну, на жаль, тепер ми, ну, якби вдогонку намагаємося це зробити.
Ну, я думаю, що Буде робота над помилками і з боку Генштабу, і з боку Міноборони, тому що дійсно це важливо, ми живемо в інформаційну таку епоху, так, і ну не можна просто, ну, якби просто мовчати. Добре, ну от якщо говорити про звільнення Високопілля, про це повідомили вчора, так, от була ця фотографія така дуже зворушлива, там, де український прапор підіймається над Високопіллям. Е, от на, у нас навіть в ефірі сьогодні прозвучала така точка зору з того, що Високопілля – це більш ідеологічно, ідеологічна, ніж стратегічна перемога. От як ви оцінюєте те, що ми зараз знову контролюємо Високопілля?
Дивіться, з точки зору військової, це оперативна тактична перемога. Чому? Тому що, да, це, це оперативний напрямок і це е, ділянка фронту, фронту оперативного напрямку. Но ви абсолютно праві в тому, що це більш ідеологічна і більш політична перемога. Особливо звертаючи увагу на те, що декілька тижнів тому була інформація, що начебто Високопілля оточили. І е, потім була інформація, спростування, і була інформація, що начебто там вогневий мішок. Е, згадайте, як е, населений пункт Ольгіна переходив з рук в руки. Е, і, е, а, а Високопілля обороняли російські десантники. Це саме боєздатна частина Збройних сил Російської е, Федерації. От. І я вам даже більше скажу, що за, ще за дві доби до цього звільнення е, вони намагалися штурмувати наші позиції напрямку Потьомкіна. А сьогодні вони відступили, і це місто о, звільнено. До речі, воно було звільнено в той день, саме в той день, коли е, в дев'яносто першому році, це тридцять один рік тому, по тому, було піднято державний прапор Незалежної України над будівлею Верховної Ради України. Це було дуже символічно, підняття цього. Тому я рахую, це більше політична перемога. І те, що це російський десант, який ретирувався і відступив з цього міста з втратами, доволі, доволі значними втратами, і те, що це відбулося в день підняття прапора України, незалежної України.
Ну так, справді дуже красиво виглядає. Ну от серед іншого, якщо дивитися на ту статистику, яку подає щоденно Генштаб щодо втрат російських окупантів, то ми бачимо, що ми так стрімко наближаємося до ювілею, в тому сенсі, що, от, я думаю, з дня на день, вже, можливо, вже завтра буде цей ювілей п'ятдесят тисяч вбитих російських військових. Чи ж це, чи це щось буде, чи можна прогнозувати, що, що така цифра щось змінить е, у світосприйнятті росіян та російських військових? Ми все-таки знаємо, що вони так чи інакше слідкують за тим, що тут кажуть. Можливо, вони не вірять в це, але все рівно п'ятдесят тисяч, ну, це велика, велика цифра.
Ну, я думаю, що воно не змінить ні в Кремлі, ні в, в суспільстві. Справа в тому, що Кремль розраховує на мобілізаційний ресурс Росії, а він обчислюється десь приблизно, ну, орієнтовно до сімнадцяти мільйонів осіб. Тому п'ятдесят тисяч для Путіна – це взагалі не втрати. І судячи з того, як вони вбивають своїх солдат на Донецькому напрямку, ну, розумієте, яка повинна була кількість, яка повинна була бути кількість втрат, що вони вчора вперше за весь період проведення війни запросили декілька годин припинення вогню для того, щоб зібрати тіла вбитих е, своїх солдатів на полі бою. Е, так що вони не рахуються, вони будуть наступати до останнього солдата. А суспільство теж, воно, е, воно потрохи починає просинатися і задавати питання, чому операція йде так довго, що взагалі ми там робимо, чому такі, такі великі втрати, от, і взагалі яка подаль, подальша перспектива розвитку цих, цих подій. Але казати, що завтра вони там прокинуться і скажуть, все, годі, давайте повертаємо війська в Росію і починаємо тут вирішувати внутрішні проблеми, що стосується Росії і її економіки, там, чи фінансів, чи інших, чи соціальної політики.
Ну от ви тільки що сказали про те, що вони запросили режим тиші. Ви знаєте, я пропустив цю новину. А де це відбулося і які були обставини? От що ви про це знаєте?
На Донецькому напрямку, це, це було на Донецькому напрямку, і після чергових там спроб атак наших, наших позицій вони запросили час для того, щоб прибрати тіла вбитих солдатів. Скоріш за все, на, на, скоріш за все, це, це, це приватні військові компанії. До речі, вони складають ядро, основне ядро е, Збройних е, сил Росії <clears throat> на Донецькому напрямку. І тому вони постійно атакують, тому що контрактники б не витримали такого темпу чи такого натиску атак, кожного дня атакувати одні і те ж, одні і ті ж наші позиції, нести втрати і все, все рівно упорно продовжувати. Вони морально вже б зламалися. Але я тому я і кажу, що це, скоріш за все, найманці. І так, до речі, рахує Інститут вивчення війни американський. Вони сказали, що там в основному найманці. А найманці, вони ж не можуть відмовитися від походу в атаку, якщо їм дають такий наказ. Тому що вони підписали контракт. Їм за це платять гроші. Якщо він відмовляється йти в атаку, то з нього можуть витребувати, витребувати повернення грошей або ще компенсацію за нанесення збитків компанії, яка підписала з ним договір.
Ну, от, звісно, ми тут говорили в ефірі, серед іншого, з експертами, і вони кажуть, що так, мабуть, головна все-таки мотивація росіян – це гроші. Ну, і серед іншого, саме Інститут вивчення війни, якщо я не помиляюсь, говорив про те, що, ну, виникли якісь там проблеми з виплатами, там, здається, якась бюрократія російська, це не те, що в них гроші закінчилися, а от саме через бюрократію, ну і, звісно, що це дуже впливає на росіян. Тобто ми точно можемо говорити, що ідеологічних там, ну, майже немає.
Думаю, що так. Да. Думаю, що ідеології там вже давно немає. Особливо, знаєте, ідеологія закінчилась, якщо там хтось і був ідеологічним, то ідеологія закінчилась тоді, коли вони е, перестали е, проводити наступальні дії. Коли вони зупинилися і почали рити окопи і сідати в глуху оборону майже на всіх напрямках, от тоді ідеологія остаточно закінчила. А сьогодні, коли, коли ми починаємо таке масоване, планомірне і широкомасштабне знищення матеріально-технічних запасів Збройних сил Російської Федерації на нашій території, то, я думаю, ми остаточно добили там будь-які прояви ідеології.
Ну, от, знаєте, якщо вже так закінчувати тему півдня, то з'явилася ж ця новина щодо того, що а, після інтенсивних обстрілів зе ес у районів скупчення противника на Херсонщині, а, російські окупанти встановили заборону на пересування місцевих жителів. Ну і що навіть, ну там, наприклад, жителям Херсону, у Херсонщині, так, заборонено перетинати річку Дніпро як мостами, так і плавзасобами. Ну і як повідомляється, що у разі заборони окупанти погрожують відкривати вогонь на ураження. Вони бояться чого? Вони бояться того, що е, мешканці, наприклад, Херсону покинуть Херсон. Чи вони бояться, що вони таким чином будуть допомагати нашим? Чи вони бояться того, що, ну, саме наші військові це будуть е, намагатися зробити?
Я думаю, що вони тут три варіанти може бути, чому вони закрили річку. Перший варіант, ви абсолютно праві, що вони можуть взяти в заручники жителів Херсону, не дати людям евакуюватися на період бойових, активних бойових дій стосовно звільнення міста Херсон. Це перший варіант. Тобто ж залишити людей як заручників і створити з них живий щит. Другий варіант, я думаю, що вони бояться проникнення туди наших партизан руху спротиву, який може сьогодні розгорнути, і на лівому березі це ми нам спостерігаємо з вами дуже активно, там розгортається реальна партизанська війна. І е, фактично, якщо вона буде дуже добре організована, то це буде майже другий фронт для російських військ. А таку війну ще ніхто не витягував ніколи. От. І третій варіант, я думаю, що це морально-психологічний вплив на власні збройні сили, показуючи рядовим, що тікати нема куди. Треба, як в римській армії було, або, або бийся, або помри. Так от вони для своїх теж роблять таку, такий вибір. Або ти загинеш, або йди і сражайся для того, щоб українські війська не могли просунутися до річки Дніпро.
Ну от також була новина щодо того, що наразі результативність українського П П О, що вона досягає вже навіть сімдесят відсотків, там від п'ятдесяти до сімдесяти. А, чи ви розумієте, як ми цього досягли? Ну і тут ще є момент, що якщо говорити, я думаю, з жителями Миколаєва та Харкова, то ну, вони з цим не погодяться, ну тому що ці міста щодня обстрілюють.
Ну, стосовно, стосовно Харкова і Миколаєва, скажу так, що там головна проблема на сьогоднішній день вже постає в тому, що там ракети С триста оці літять, вони дуже е, неточні, і Росія просто закидує кількістю, а, нанося удари по, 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 по цих містах і руйну, просто руйнує ці міста. От. Що стосується е, більш-менш високоточних ракет або крилатих ракет, які застосовує Російська Федерація, то на сьогоднішній день є інформація, і може бути два варіанти. Ну, перший варіант – це удосконалення системи П П О нашої і навичків наших операторів. І друга, з'явилася інформація, що нарешті ми добилися, за нашим проханням, Сполучені Штати Америки уповільнили швидкість сигналу джі пі ес-навігації, яка використовується, яка розповсюджується на територію України. Справа у тому, що чим менше швидкість сигналу джі пі ес, тим довше ракета буде розраховувати свої координати і планувати наступну ділянку свого маршруту. І це знижує швидкість самої ракети. І тоді, да, тоді вона стає більш легкою мішенню для протиповітряних сил, для повітряних сил України.
Це дуже цікаво те, що ви говорите. От, знаєте, ще з'явилася ж інформація про те, що системи П П О Айріс-Ті будуть поставлені в Україну вже цієї осені. От про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зустрічався з президентом Німеччини Штайнмаєром. І, ну, і от кажуть про те, що ця система нібито, ну це цитата, найкрутіша у світі. От як ви її оцінюєте?
Ну, да, дійсно, вони її, вони її е, презентують як найсучаснішу систему протиракетної оборони. І дійсно вона розроблялася вже після того, як була прийнята на озброєння система НАСАМС. Е, ну, подивимось, наскільки німецька, це німецька розробка, і подивимось, наскільки німецька система ефективна. В неї ще немає бойового застосування. От, подивимось, наскільки ця система відповідає тому, що заявили її розробники в її рекламі. Ну, допустимо, для НАСАМС реклама Сама головна її реклама полягає в тому, що коли в Сполучених Штатах оголошують, це, це сумісна норвежська-американська розробка, і коли в Сполучених Штатах оголошують підвищену терористичну загрозу, то на лужайці біля зеленій лужайці біля Білого дому розгортається саме система НАСАМС. Тобі ж вони довіряють цій системі охорону повітряного простору над Білим домом і Капітолієм, головними святинями чи е, те саме, символами Сполучених Штатів Америки. Подивимося, на що здатна система «Іріс», коли ми її отримуємо.
Ну так, ну тут ще ж ми маємо пам'ятати, що це Німеччина, вона багато чого нам обіцяла, і там е, дуже довго ми, ми чекали.
Ні, ну ці вже системи, я так розумію, що там вже все підписано на договорній основі, і тому тут уже ніяких коливань не буде, і просто питання в виробництві цих систем. Наскільки я зрозумів з доповіді пана Шмигаля і пана Штайнмаєра, перш, перший комплекс виходить там за декілька тижнів, виходить з заводу виробника, а другий комплекс до кінця року повинен бути виготовлений і переданий нам. Ну, до речі, ми ж одразу ж, ви ж розумієте, що у нас війна, і ми одразу ж перевіримо цю систему в бойовій обстановці, на, реально на російських ракетах на, або на російських літаках.
Ну так, то воно має бути хорошим, або ж їхня репутація буде зруйнована. А є ще, от ви вже говорили трошечки про Схід, так, і от у своєму зверненні Володимир Зеленський, в вчорашньому зверненні, він серед іншого згадав про те, що п'ятдесят четверта механізована бригада просунулась у напрямі Лисичанськ-Сіверськ та посіла позиції на висотах. А чи ми маємо тут бути оптимістами, чи не треба говорити про, ну, не має бути оптимісту, оптимізму занадто, от коли ми чуємо такі новини?
Ну, скажу так, не треба будувати одразу о, там повітряні, повітряні замки. Ось що головне. Треба констатувати факт. Я так розумію, що було, склалася так, оперативно-тактична ситуація на цій ділянці склалася таким чином, що ми провели наступальні і е, дії на окремому ділянці і мали успіх. Тепер ми його закріпля-, закріплюємо. Якщо далі буде можливість, я думаю, далі ми будемо розвивати цей успіх. Це говорить про те, що вогневе ураження противника вже постає все дедалі сильніше і сильніше з нашого боку. І тому російським військам все складніше і складніше утримувати ці позиції. І це ще може свідчити про те, що надходження, надходження ресурсу для поповнення втрат вже не покриває тих втрат, які несуть сьогодні Збройні сили Російської Федерації на, на той чи іншій ділянці. Ну, саме головне зараз не кричати, що все, давайте, до Лисичанська залишилось там двадцять кілометрів, повний вперед, ідемо, беремо, завтра беремо Лисичанськ. Ні. Ми, е, оце називається покращення тактичного положення в результаті склавшися оперативно-тактичної обстановки.
Ну от е, хочу вашу заяву процитувати. Ви говорили про те, що ну ви припускаєте, що можливо також серед іншого провокація все-таки на кордоні з Білоруссю, так, і ви е, казали про те, що там вони можуть відправити туди батальйонну тактичну групу. А, але чи маємо ми це сприймати як серйозну загрозу, чи ми маємо це сприймати, ну, як спосіб відволікти частину наших військ?
Я думаю, що це спосіб відволікти частину. Тут подвійна, подвійна мета, знов ж таки. З одного боку, це спосіб відволікти частину наших військ, для того, щоб у нас не виникало уяви такої, що там більш-менш ситуація стабільна, може ми якусь кількість військ знімемо. Це може бути для цього, щоб ми навіть не думали там знімати війська. Перше. Друге, я ще припускаю, що ця провокація може бути здійснена під час навчань, які планує провести Російська Федерація на території Білорусі з восьмого по чотирнадцяте вересня, от, е, в рамках О Д К Б. Справа у тому, що е, той ешелон, про який ми з вами ведемо мову, там техніка не була маркована, е, і приналежність. І немаркованою технікою можна буде звинуватити всіх представників О Д К Б, які будуть приймати участь у цій, у цих навчаннях, і е, фактично, ну, як в народі кажучи, замазати їх кров'ю і зробити учасниками цієї війни, де, де-факто, не де-юре. Ну, так що це цілком можливо, е, даже буде здійснена провокація з боку Генерального штабу Федерації.
А як ви гадаєте, а як О Д К Б на це відреагує? Тому що ми ж бачимо, що, ну, країни, крім Білорусі, так, ніхто не приймає такої активної участі, активно не підтримує Росію у цій війні.
Так от, до речі, ми і ще раз можемо переконатися, хто з країн О Д К Б погодиться прийняти участь і хто з країн О Д К Б прийшле свої, пришле своїх спостерігачів на ці навчання. Ну, я не думаю, що там хтось прийшле військо. Тим, справа в тому, що, бачите, навчання на Далекому Сході Російська Федерація, врешті-решт, все ж, все ж таки провела ці міжнародні і там звела в купу такі країни, які навіть воюють між собою. І Азербайджан, і Вірменія приймали участь, і Пакистан, і Індія, Індія, і Китай. Хоч там і така гібридна війна між ними, але Азербайджан з Вірменією, у них реально сьогодні загострення знов на кордонах цих країн. Тим не менш, Росія, я не знаю, що пообіцяла Російська Федерація цим країнам, але вони приїхали і прийняли участь у цих навчаннях.
Але ніяких заяв зроблено не було, ні політичних, ні воєн, ні військових, тому можна передбачати, що навчання пройшли так, в мовчазній обстановці, я би так це охарактеризував.
Пане Олеже, ну тоді, мабуть, останнє, що у вас запитаю. От е, з'явилася така новина про те, що російська влада зажадала, щоб ер же де, ну це російська залізниця, завербувала на війну в Україні до десяти тисяч співробітників. І от е, я б намагався собі в голові хоча б уявити, як це відбувається. Так, ну ми вже бачили, що вони в тюрмах вербували, так, ну просто е, там надсилають е, такі запрошення до військкоматів звичайним людям в е, депресивних регіонах Росії. А от е, як ви це бачите? Ну от співробітники, може вони хочуть вербувати пасажирів?
Ні, тут не стільки пасажирів, знаєте, тут я згадую російську казочку про те, що поскребти по сусеках. От вони скребуть де тільки можуть наскрести. Справа в тому, що це е, державна, державна організація, і там може бути тиск з боку на, начальства. Може бути сказано, там, допустимо, Московська залізниця там сто чоловік, там Санкт-Петербурзька залізниця там ще сто чоловік. Ну, я не знаю, як у них там адміністративно поділяється сама, сама ця компанія «Російські залізничні дороги», але, ну, от, умовно кажучи, так. Ну, з одного боку, це каже про те, що з ресурсами взагалі труба у Російській Федерації з, для призову, на, а для участі у війні, не стільки для призову. І з одного боку, а з іншого боку, вони ще роблять подвійну роботу, ну, допомагаючи нам в плані, в плані погіршення ситуації на такої інфраструктурі, як залізниця. десять тисяч людей, а це ж будуть це і путейщики будуть, це і машиністи, там ці і е, обслугов-, ремонтники і таке інше. І якщо вони дійсно почнуть висмикувати цих людей, а я думаю, у них там штат не на сто відсотків заповнений, то це послабить ще й якість роботи той самої російської залізної дороги.
Ну, також хороші новини. Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, нашій аудиторії Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.